Добрий день на моїй кухні. Буду закривати помідори, які називаються пелаті. Нам потрібно отакі в мене помідори, я купила для соку, називаються вони Джокер, і сливки, а також три перчика солодких, чорний перчик буде і сіль, а також отакі баночки я купила літрові. Але я трошки від себе додаю солодкий перець і чорний перець, бо італійці роблять зовсім тільки з сіллю ці помідорчики. Загрузила помідори прямо в раковину і буду їх отут мить всі. І зразу різати буду отак на частинки і будемо пропускати через струмок. Нарізала помідори. Оце бачите, який сок класний виходить? Густий такий, це ж добре. По-перше, поставлю відварити перчик, щоб зняти з нього шкірку. Так, вирізаємо плодоніжку кожного помідорчика. І зразу робимо надріз. Крест-накрест. Хрест-накрест. Вирізаємо плодоніжку і робимо надріз хрест-накрест. Тоді після того, як ми кип'ятком, укропом зальємо, буде легше чистити. Коли зрізали плодоніжки і зробили хрестики, заливаємо кип'ятком, щоб покрило. Десь хвилин на п'ять на сім достатньо. Залили кип'яточком і накрили. Перчик відварила десь хвилин п'ятнадцять. Так, це почистила, оце ще залишився. Додаю від себе перчик солодкий, тому що в оригінальних рецептах немає. Я подивилася багато, італійці нічого не кладуть, крім, крім солі. Ну все, почистити і прибрати плодоніжку, і насіння все прибрати. Перець солодкий я почистила і наріжу на невеликі шматочки, щоб вони у нас були такі гармонійні в наших пелаті. Пелаті. Щоб не дуже великі були. А вони все одно розчиняться, ну, але потрібно, щоб вже попалось у всі баночки. Ну, так.
Помідори я злила кип'яток і дала йому холонити. Можна і холодною водою залити, але не потрібно. І все, очищаємо шкуринку. Очищаємо шкуринку. Ну, зручно, коли оці хрестики наробити, тоді зручно різати. Ай, на ручку. Ну, все, отак все почистити. Почистила всі помідорчики. Хочу сказати, щоб ви брали такі тверденькі. Вони тоді і чистяться гарно, і е, я думаю, що збережуть свою форму. І тепер викладаємо наші помідорчики очищені. Тепер викладаємо перчик, який ми підготували раніше. Так, тепер солимо. Так, не знаю, так, стільки буде. І ще я теж від себе хочу додати чорний перчик. Щоб, щоб пелаті можна було їсти, навіть не, не, не використовуючи там для піци, ще для чогось. Ми ж ще любимо тушкувати капусту взимку. Оце будемо використовувати. Е, обережно, обережно перемішати і дати прокипіти десь хвилин, мабуть, десять, щоб прокипіло добре, щоб помідорчики у нас теж дуже-дуже ретельно прогрілися. Коли кастрюлька наша закипіла, бачите, вже добре кипить, накриваємо кришечкою, робимо маленький вогник і засікаємо десять хвилин. А тим часом підготуємо банки. Помидорчики з томатним соком прокипіли. В мене двадцять хвилин я їм дала, навіть двадцять п'ять. А це в мене установка для стерилізації баночки. Баночок. Там ну, е, в чайнику лежать кришки. Так, все. Фінальний етап, як кажуть. Накладаємо в баночку. Це такі баночки, бачите, великі, літрові, чи трошки більше літру. І в них така широке горлишко. Вони мені так сподобалися в магазині, що я ради цього придумала це пелаті зробити. Мабуть, у мене баночок більше, чим, чим пелаті.
Жалко. Ну, як, як буде, так і буде. Може, і на п'ять баночок достатньо буде. Тепер накриваємо добре полотенцем. Ой, так, добре, добре. Добре. І наступну. Я ж її тут стерилізую, цю баночку. Вона отак прям гаряча, так беру, ставлю. Потім зі своєї стерилі... стерилізаційної установки достаю кришку і ставлю наступну баночку. Це в мене такий процес. І накладаємо в наступну банку. Закручуємо ретельно, перегортаємо і відносимо все в тепле місце, накриваємо і залишаємо до того, поки вони не остужаться повністю. Це все відео я так вас і не запросила до себе на канал. Будь ласка, заходи, заходьте до мене на канал Вікторія Киба «Готувати смачно просто». Бо мені потрібно ці пелаті ховати в тепле місце. Получилося чотири баночки, вони літрові. Будемо взимку куштувати і щось з ними готувати. Бажаю вам щастя, добра і обов'язково здоров'я. Люблю вас.